Відпусти ручку. Ручка – це умовний образ, яка вмонтована в бетонну стіну. І ми тримаємось за цю ручку по життю і думаємо, що воно нам допомагає. Але виявляється, що це не бетонна стіна. І це просто величезна бетонна плита, яку ми тягнемо за собою по життю. І в якийсь момент я усвідомив, що цю ручку бажано відпустити. Не воювати з нею, не відмовлятись, а просто відпустити. Уявіть собі, скільки нової енергії може з'явитися, якщо ми випустимо цей тягар. Ну і ще один бонус, у нас з'явиться додаткова рука. Уявіть собі, скільки можна зробити, <laughs> якщо ми все життя робили з одною рукою, а тут додається ще одна. Це не просто, я більше скажу, це дуже складно. Але розуміння, як воно нам заважає по житті, ця бетонна плита, ця ручка, дуже-дуже мотивує. У лютому двадцять другого року я почав вести щоденник, де щоденно записував свої думки, враження, досвід, переживання і так далі. І вперше в житті я зрозумів, що таке бути в потоці, тому що ти не можеш впливати на зовнішні обставини. Як відпустити контроль, не зламатися і не втратити свідомість. І ця книга якраз про той шлях. <laughs> Шлях від досягатора до роздовбая. І як їх одружити між собою. Книга розрахована на широке коло читачів, і я впевнений, що багато з вас, особливо ті, хто живе в Україні, знайде там схожі історії. До речі, ця книга інтерактивна, і в книзі написано кілька потокових історій людей, яких я знаю особисто. І кожен з читачів на моєму сайті може написати свою потокову історію, яка трапилась з ними за ці часи. І цю історію можуть прочитати ще тисячі читачів і знайти там свою схожу історію. Таким чином ми будемо поширювати цей потік, і врешті-решт це буде дуже цікава загальна історія. Користуйтесь.